Скажіть, будь ласка, все-таки про підкуп виборців от зайшлося. Минулого разу у кампанії, пам'ятаємо, Галина Герега своїми іменними лавочками була там всякі. От що можливо в цій кампанії? Що буде? Гречка буде там, чи будуть якісь такі технології?
Ну, я попробую дуже коротко. Перше, все залежить від того, хто буде балотуватися, так? І які люди. Як правило, кожен політик має коло себе якихось людей, які займаються його там виборами. Так? Я вам скажу відверто, що дуже мало з них, хто дійсно йде на якийсь позитив, щось якось самовдосконалюється. Так? Вони вважають, якщо це спрацювало, значить ми будемо робити так само. Тому, безумовно, я думаю, буде все, про що ми говорили. Більше того, в цій ситуації єдине, що тільки може бути плюсом, це якщо будуть лавочки будувати, дитячі майданчики, хай будують. Я вважаю, це треба робити, хай будують.
Ну, розуміємо, давайте так, давайте ми ж, типа, повинні, це така лицемірна дуже позиція, але ми повинні розуміти, що під час виборчої кампанії підтримка, наприклад, АТО, це теж є певний, його можна вважати певним підкупом. Да? Якщо десь таємно людина робить, не дуже світ, це нормально. Да? Якщо під камери на центральному телебаченні, да? Ну, ми повинні розуміти, що це так інакше підкуп просто. Да? Але підкуп не буквальний, а такий емоційний підкуп. Да? Тому тут знову ж таки, по-друге, ми дуже звикли до цього. Да? У нас, коли розповідають там про Майдан і про все інше, да, ну, повинні розуміти, що Майдан робила меншість, да, активно. Да? Так вона і раніше ніколи не брала гроші, не брала гречку і так далі. Пасивна більшість, яка завжди була і завжди буде, да, вона не вважає себе зобов'язаною ніякими жодними моральними зв'язками коли там ми починаємо зверху казати, як ви можете, ви ж типа і туди-сюди. Вони бачать, що в країні з кожним днем все гірше, економічна ситуація погіршується. До речі, це ми повинні розуміти, що це буде основним трендом. Да? Чим більше буде миру, тому що люди емоційно, коли війна, коли кожен день вбивства, коли кожен день стрілянина по телебаченню таке показують, да? Люди емоційно готові терпіти. Да? Ну дійсно, ми воюємо, да? Тут все зрозуміло. А коли починається мир, нібито вже це проблема, вони вже, що оці постійно, да, ми це не можемо, ми це не можемо, і всі схеми працюють, як працювали і так далі, а рівень життя, гривня падає, послуги комунальні ростуть, все росте, зарплати не ростуть, ну і так далі. Да? І звичайно, що 2 місяці люди просто, ну, прийдуть, у них вже буде певне, так мовити, вже зовсім інший настрій. І коли будуть з'являтися люди з гречкою, з грошима просто і так далі, ну, у них буде бар'єр понижений вже, да? Вони це будуть сприймати вже як нормально, так би мовити. Тому підкуп буде, звичайно, Більш того, в деяких регіонах по-іншому це неможливо просто виграти людям. Це не Київська область і не Київ, да? А тут все ж таки ситуація, а от на півдні, грубо кажучи, да? Тому що люди там, у них емоційно-психологічний злом відбувається. Да? Це тут, там регіони, комуністи, тут все зрозуміло, да? Там є... Там же не все зрозуміло. Там то просто ми так дивимось, да, на Одесу, там, на Херсон, таке враження, що там бамс і 80% зразу всі стали українцями. Так. Ні, просто тренди помінялися. Да? При регіонах активними була проросійська частина, і нам здавалося, що це повністю проросійські міста. Зараз, після Майдану, там дуже активні проукраїнські сили, і нам здається, що їх там більшість. Да? Насправді, в електоральному плані все залишилося, як залишилося. Да? І там, ну, грубо кажучи, людям, але тренд є певний, да? Тому що, крім сильної України і, можливо, цього, як я там називаю, ОКОБ, да, ПРУ, регіони ПРУ, да, більше жодної проросійської чи такої в парламенті не буде, да?
Опозиційний блок, ніби.
І то це мінімум. Тобто вони разом можуть взяти там біля 10%. Все інше це будуть, ну, так звані проукраїнські політичні сили. Да? Тобто і це буде по телебаченню, буде тренд. І виборець на півдні, йому потрібна дуже серйозна мотивація, щоб взагалі прийти на вибори. Ну, нащо йому йти на вибори, якщо, ну, він там в душі хоче проголосувати за комуніста чи за регіонала, чи за якусь проросійську партію. Але він зрозуміє, що це, ну, до одного місця, грубо кажучи. Да? І його тоді єдиний стимул змусити його прийти на вибори, це, самі розумієте, який стимул. Тому, звичайно, це буде використовуватись. Так, будь ласка, наступне.